Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав.
Далеко за хмари, подалі от світу, шукать собі щастя на горе привіту, і ласки у зірок, у сонця просить. У світі їх яснім все горе втопить. Бо долі ще змалку здаюсь я не любий, я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей? Чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хто кохає нерідних дітей?
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, старенькую молоду дівчину.
На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Сидить козак, шляхи биті, заросли тернами. Заросли тернами.